Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Костянтину 30 років. У 2019-му він переїхав у власну квартиру. Та ремонт, каже, тягнеться й досі. У серпні замовив диван.
Нам дуже сильно сподобався диван, саме оцей от диван. У мене була оплата частинами на 4 платежі, ну, тобто 4 місяці, 36 890.
Проте виробник постійно змінював терміни.
Диван був замовлений наприкінці серпня. Зробити і доставити вони його мали до кінця жовтня. З кінця жовтня до 8 грудня терміни переносились, і нами був уже в переписці, в листуванні був визначений граничний термін, після якого мене вже не цікавить диван. Тобто з 9 числа ви вже повертаєте кошти.
Та навіть через місяць прохань від Костянтина компанія кошти не повернула. Тож хлопець написав допис у Твіттері, який побачили 230 тисяч користувачів. І лише після цього гроші надіслали.
Люди почали масово їм писати в їхніх соціальних мережах, де гроші, що вони шахраї, чому вони не повертають кошти. Ясна річ, що вони і мене заблокували, і багатьох людей, і всі коментарі вони почали видаляти.
Під дописом хлопця хтось поділився своїми прикрими історіями з цією компанією, а хтось дякував, що Костянтин уберіг від замовлення. А сама меблева компанія попросила видалити допис із Твіттера.
Люди тероризують. Я прошу, видаліть. Коментарі не припиняються.
Восени ми вже знімали матеріал про цю ж компанію. Історія аналогічна. І під сюжетом сніданку люди ділились своїми історіями.
Я одна з постраждалих від цих шахраїв. Сторінка The Sofas. Ми маємо їх покарати.
Не виготовляють меблі, не повертають кошти. Ці потвори повинні сидіти за ґратами.
Я також постраждала від них. Сподіваюсь, їх покарають.
Минулого разу я намагалася з ними зв'язатись, представилась журналісткою і пояснила ситуацію, та розмови не вийшло.
В принципі, я не повинен відповідати на такі питання, тому що ми нікого не обманюємо.
Тож цього разу телефоную іншій співробітниці і кажу, що я клієнтка.
Вас диван цікавить кутовий чи прямий?
Прямий. Єдине, що я хотіла уточнити от за терміни.
Прямий. Ну, зараз швидкого виготовлення немає, тобто десь 20-30 днів робочих потрібно, щоб виготовити. Вам потрібно, щоб швидко було чи там?
Ну, 20-30 днів – це нормально, так.
Чи...
Дивіться, ну по термінах точно 20-30 днів, правильно?
Да, десь так, ну тут не менше.
Розповідаю, що бачила той самий допис, котрий благали видалити Костянтина.
Хлопець пише, що ви шахраї, і що ви йому гроші не повертаєте, і півроку не могли диван йому зробити. Це що за пост?
Я не знаю про цю ситуацію, чесно кажучи, нічого. Ну, тобто, в мене такого не було точно.
Хоча я тут недавно працюю, щоб ми комусь не повертали.
А затримка яка можлива найдовша?
Тому найдовше це на диван, ну, може, тиждень.
Отож, при замовленні потрібно звертати увагу на договір. Ось приклад договору Костянтина, де є один цікавий пункт.
У разі виникнення непередбачуваних обставин термін виготовлення може бути збільшено.
І через цей пункт термін вже не має меж, каже адвокат Богдан Кушнір.
Прямого складу злочину про шахрайство наразі немає. Фізична особа-підприємець фактично вам показує офіційний договір і каже, що в неї сталися форс-мажори в зв'язку з тим, що в країні військовий стан. Якщо щось вам не подобається, ви маєте право звертатися лише до суду в цивільному порядку.
Герой нашого сюжету хоч і отримав свої кошти, проте все ж подав позов до суду, аби стягнути гроші, які витратив на адвоката. Убезпечити себе перед покупкою меблів можливо. Читайте відгуки не лише на сторінках, а й гугліть назву компанії. А також перевіряйте ФОПів на OpenData. Це сервіс моніторингу даних українських компаній.